Дев'ятниця до введення в храм Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і Приснодіви Марії. 5-й день. З храму назустріч їм вийшов первосвященник Захарія разом з іншими священниками. Вони зустріли процесію з великими почестями, бо Захарій знав від Святого Духа, що має прийти майбутня Матір Божа. На паперті, до якої вели 15 сходинок, у пишних шатах чекав Захарій на Благодатну Діву. Молитва. Пресвята Діво, Мати доброти, Мати милосердя, коли думаю про свої гріхи і згадую про ті страшні хвилини, коли мушу дати гострий рахунок перед справедливим суддею, а Твоїм наймилішим Сином, то страх і тривога наповнює моє серце. Тремчу ціла, коли те згадаю. До кого ж тоді прийду, хто заступиться за мене у тій страшній хвилі перед Твоїм Сином? Хто мені допоможе, як не Ти, всемилостива, предобра моя мати? Тоді моя надія після Ісуса Христа лише на Тебе, Мати милосердя. Пресвята Діво, потіху покинутих, не залишай мене в тій страшній хвилині і хвилині смерті, коли усі мене покинуть. Коли тепер на згадку своїх гріхів така тривога мене огортає. Коли тремчу, як згадаю про те, що маю стати на суд перед справедливим суддею і не знаю, як скласти перед ним рахунок зі свого грішного життя. Що ж буде зі мною в годину смерті? Мати милосердя, виблагай мені в Твого Сина, а Бога мого, ласку досконалого жалю, вже тепер за всі мої гріхи і правдиву поправу та вірність Господові Богові аж до смерті. А коли вже надійде хвиля смерті, будь тоді при мені зі своєю поміччю, предобра мати. Додай мені в ту хвилину відваги до боротьби з дияволом, утверди в мені віру в Бога, скріпи тоді мою надію на Боже милосердя. Зроби всемилостива, щоб я тоді частіше взивала Тебе на поміч, щоби пресвяте ім'я Твого Сина і Твоє, пречиста Діво Мати, було завжди на моїх устах, коли буду віддавати свого духа. Тієї ласки, якої Ти не відмовила усім тим, що Тобі служили, цілим серцем бажаю і маю повну надію, що одержу її. Амінь.
Маріє, Мати Божа, Мати милосердя, молися за нас і за померших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ нашим. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Радуйся, Царице, Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. До Тебе кличемо ми, бідні, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині сліз. Тож зверни, приласкава заступнице, свої милостиві очі на нас, і після цього нашого вигнання покажи нам Ісуса, блаженний плід Твого лона, о ласкава, о люба, о солодка Діво Марія. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоби спас задля Тебе душі наші. Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитв наших не презри во скорби, но от бід Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.